Я, дивіться, якось їхав стоячи, втикав в телефон чувака, чувак листав інстаграм, і в якийсь момент йому потрапилась фотка гарного чоловічого пресу, торсу. Він її лайкнув, я дивився на нього, і він підняв голову в цей час. І я не знаю, як так вийшло, але далі кожна фотка жіночих цицьок, жіночої жопи, він все це лайкав, от абсолютно все, що пов'язано з жінками. Магазин косметики Ів Роше теж він лайкнув, ну, типа, на всякий випадок. Я думаю, він тоді сидів такий, я відведу від себе всі підозри. Оці от камінаути в маршрутці мені нахуй надо, ні. Я б не здивувався, якби він в якийсь момент підняв телефон мені прям під обличчя і почав вбивати. Порно для гетеросексуалів. Я нормальний. От. Ну, в принципі, мені було все одно в той момент, але коли він виходив, я його взяв за руку і такий, так, чувак, я все зрозумів. Я все про тебе знаю і усім розкажу. Так що, скинь мені, будь ласка, фотку цього преса, мені теж сподобалося. От. Мене, до речі, зовсім не дивує, що у нас зараз ми дуже швидко закриваємо всі ці збори благодійні, які там оголошують Притула чи Стерненко, скажімо. От. Все дуже швидко ці гроші збираються і купуються там байрактари, мавіки і так далі. Я цим не здивований, тому що вже досить давно зрозумів, що ми з вами живемо в далеко не бідній країні. От. Кілька років тому я їхав в гості до моїх батьків, і їхав я на електричці. Зайшов в туалет в електричці і побачив там наступну картину. Ну, якщо ви знаєте, що таке туалет в електричці, то це, ну, просто дірка в підлозі. От, ну. Ти справляєш нужду і рахуєш шпали, от, і все, ну, типа, дерев'яні, залізобетонні. От. І я зайшов туди і побачив, що хтось підтерся двогривневими купюрами, розумієте? От. Ну, я подумав, це ж наскільки треба не любити Ярослава Мудрого, ну, от. Що він тобі зробив, скажи, будь ласка. От. І там, розумієте, ще крім того, що я подумав, ну, може він таким способом висловив своє ставлення до того, що їх перевели на монети. Ну, цілком можливо, що так сталося. Але там от лежали просто купа двушок, і в кінці, як вишенка на торті, одна п'ятірочка. Це як, типу, я ненавиджу Ярослава Мудрого і трошечки недолюблюю Богдана Хмельницького. Щось таке чи що от?
Під час сексу з дівчиною не можу зосередитись, коли сусіди зверху сміються. Хочеться до них. На тому тижні скинув дівчині пісню, яка, мені здається, ідеально підходить для сексу. І вона мені у відповідь написала: «Дякую, спробую». Нещодавно попросив батька видалити когось з нашої сімейної підписки YouTube Premium, щоб я міг додати друга. І сьогодні вранці я побачив рекламу в Ютубі. Забув вам сказати, у мене є проблема, я в житті дуже багато матюкаюсь, і я хочу почати з того, що буду заміняти мати на слова подяки. І дуже сподіваюся на вашу підтримку.
Да, велике дякую. В караоке замовив Моцарта. І мікрофон прийшов одразу наступному столику. Я звик довіряти людям. Зараз під час повітряної тривоги, якщо бачу бігунів, то починаю бігти в ту ж сторону. На тому тижні в таксі забув навушники, і таксист мені привіз їх прямо додому. Думав якось його віддячити, але готівки з собою не знайшлося. Віддав навушники.
Хто вообще дуб дубом англійській мові, поаплодуйте. Да, я з вами, я та ж сама херня. Да, щоб ви розуміли, рівень моєї англійської мови — це Chicken McNuggets, да, хто ще пам'ятає. І е, я от після від того, як сталася війна, думаю, потрібно її вчити. Потрібно її вчити, щоб працювати айтішником і заробляти дуже багато грошей. Тому, так як грошей в мене було мало, я пішов по друзям, і мене виручив друг, говорить: "Я дуже добре знаю англійську мову, буду тобі викладати за сто гривень за годину". Думаю, yes! Да, мій внутрішній єврей говорить: "Ну так і договорились", знаєте. І ми у нас перше заняття, з ним спілкуємось, і перше, що він мені говорить, <clears throat> цитата. "Hello, Дмитро, uh, we are", блядь, как это слово? We are, я йому кажу, "started". Він говорить: "Да, started". Я думаю, о, так і ти мені теж сто гривень маєш за це заплатити. Да, так ми з ним далі не вивчали англійську мову, і я знайшов інший лайфхак, це speaking club и. Поаплодуйте, хто в них був. Ну, для, для тих розкажу. Коротше, speaking club и – це місце, де люди зустрічаються і можуть говорити вільно англійською мовою, і так її, в принципі, тренувати. Але мене не попередили, що ці люди досконально її вивчили і можуть прямо на рівні одинадцятого поверху нею розмовляти, якщо ви знаєте, про що я. Да? І я завжди приходив на ці speaking club и, знаєте, відчуваючи себе маленькою дитиною. От. Там батьки збираються за великим столом, там кумов'я прийшли. Ось, тобі років шість, і ти з англійських слів знаєш два. От, table і ві сі. ві сі – це туалет, якщо ви не знали. Я паралельно, ну, крім того, що вивчав англійську мову, дуже активно шукав роботу. Поаплодуйте, хто змінив роботу під час війни. Я одразу зареєструвався на Work точка ю а, робота точка ю а і шукав вакансії цілодобово і нічого не міг знайти. Бо я, в принципі, був стендап-коміком, працював ведучим, ну, дуже перспективні такі напрямки під час війни. І що мене більше вразило, що там я такі, блін, повідомлення знаходив з приводу роботи. Що мене більше всього зацепило, це вакансія конюха.
Конюх. Я такий думаю, ах ви ж коняки. Дзвоню. Думаю, да, доброго дня, вам потрібен конюх? Вони говорять, да, потрібен. А я кажу, ну, я, в принципі, готовий. <laughs> А в інтонації вже просто я здався. От фізично, ментально, на всіх, блядь, рівнях. Я говорю, добре, я буду у вас конюхом працювати. І вони говорять, почекайте, є у вас стаж роботи? Я говорю, ну, у мене колишня ще така була, можна це якось порахувати? Вони говорять, можна, але потрібно, щоб ви добре знали англійську мову. Я, блядь, поклав трубку одразу. Не завжди в стосунках, чесно, складно у мене з цим. І завжди користуюсь Тіндером в такі моменти. Поаплодуйте, хто цими додатками користується. Всі ж інші святі, всі святі люди. Я відчуваю свою людину, мені не потрібні ці додатки, я просто по погляду можу побачити, що людина скачала Тіндер. <laughs> Тому я одразу хотів би, да, сказати про Тіндер, що там дівчата мене чомусь не дуже радують. В якому плані? Да? Ми з одною зустрілися, е, я повів її в кав'ярню, я там десерти дуже люблю, замовив одразу два, бо був після роботи. Е, да, їй також замовив, не подумайте, да? <laughs> Хоча дуже ситуація була прикольна. Я сижу, їм, говорю, а ти що, блядь, малая, по бабкам не витягуєш? <laughs> В Тіндері, знаєте, і взагалі в житті я не люблю фотографії, і в соціальних мережах мене так це обурює. Я не знаю, як це дівчата роблять, але я ні разу, блядь, я ні разу в житті не бачив дівчину вживу. Потім дивився на її фотографію, говорю, блядь, один в один. Ні разу такого не було. Ні разу. І мене так це злить. Бо по факту, ну це ж нечесно, дівчата. У вас є макіяж, у вас є додатки для редагування фотографій, у вас є фотографи, блядь, які знають ваші робочі і неробочі сторони. А вам що, вам що потрібно зробити? Да? Стати рівно, підтягнути голову, щоб оце не, не звисало, оце, блядь, друге підборіддя, да, прогнути спинку, щоб груди, да, з'явилися хоча б якісь, якось так бачком стати, щоб бачок якось ягодички ваші, блін, такий, блін, переріс, і все, ти заходиш на Тіндер, там в Інстаграм, дивишся на цю фотографію, думаєш, о боже мій! Да ти ж Афродіта! Ти ж Єва, від тебе людство пішло! І приходить потім оце, блядь, з Деоланусом. Да, бо ми, ми чоловіки більш чесні, да? Ми в житті набагато красивіші, ніж на фотографіях. Співчуваю. <laughs> Да, нам що головніше? Если там ти самотній, все, вовк на аватарку, блядь, все. Потому що ти вовк, да? Ти вовк.
В новій квартирі у нас підлога з підігрівом. І нещодавно у нас зламався датчик температури. І тепер кожного ранку ми граємо в підлога то лава.
Нарешті підключив систему «Розумний будинок». І наступного ж дня побачив свою квартиру на сайті о ел ікс. Часто кажуть, що мене важко зрозуміти. З приводу цього люди поділяються на дві групи. Я відношусь до другої. На роботі мені нарешті виписали премію на день народження в тисячу гривень. Наступного дня і зарплатня прийшла на тисячу гривень менше. На вихідних мене не впізнали в банку. Мабуть, через балаклаву на голові. Багатим буду. Дякую. Я не дуже полюбляю спілкуватися з людьми. На питання кальянчика, яке кальян ви будете, я зазвичай одразу кажу: дякую, не гірчить. Зробив лазерну корекцію зору, поки тільки на одне око. Зараз придивляюсь. Сходив на масажний сеанс за знижковим купоном, і він почався з фрази «Спочатку ти мені, потім я тобі».
До речі, любите кіно? Е, поаплодуйте, якщо любите. Теж люблю кіно. Е, і знаєте, у мене мій улюблений жанр в кіно – це порно, точно. От, е, оцей жанр я люблю найбільше. І ще помітив, знаєте, що якось е, порно треба дивитись, знаєте, от коли тобі після двадцяти п'яти, отак от і вже йде справа там до тридцяти і так далі. Порно треба дивитись навіть не скільки для мастурбації, а скільки, ну, щоб знати, як зараз їбуться, в принципі. Ну, е, що модно, що не модно, бо, ну, півроку не будеш дивитися порно, відкриєш, ого! Серйозно? Нічого собі, уже так? Ну, типа, просто щоб знати тренди якісь. Я, ну, якось як дивлюсь порно, я помітив, що зараз якийсь такий сильний тренд на грубість от в порно. Всі люди одне одного б'ють, плюють, душать, просто все це від... ну, з... ми просто як два гендера знищити одне одного хочемо. Ну, це війна якась, я не знаю, от відбувається. Якось дивився просто порно, розумієте, і там зараз вам просто треба відіграти, передати суть цю. Чувак, актор, поставив актрису раком. Отут була її голова, і він поставив ногу їй на голову і просто втрамбовував її в ліжко. От, ну, стирав просто на порох. Ну, от, я думаю, а що ти хочеш з нею зробити? Ти ж не хочеш, щоб вона була як банка від пива, яку на металолом несуть. Ну, розумієш, чуваче? От. Я це подивився. Вирішив спробувати також вдома з дружиною. Коли я це робив, ну, корпус від корпуса віддалився, я працюю і... Е, Міш, дружина, Міш, Міш, ти не достаєш, давай ти от, успокоїшся. От.
Інколи матюкаюсь в своєму стендапі, от, а моя дружина вважає, що досить багато це відбувається, і через це вона не може скинути жодного мого виступу своїм батькам. От. І якось дійшло до такого, що е, матір моєї дружини, теща моя, скидає їй в вайбері посилання на виступ Дмитра Романова, це інтелігентний одеський комік, і пише їй: а Міша мог би вот так. Ну, а у мене просто, розумієте, тесть і теща подарували моєму брату трикімнатну квартиру. От. Я скидаю дружині фотки тієї квартири і пишу: кохана, а могли б твої батьки отак от, скажи, будь ласка. Нещодавно переді мною постала така досить серйозна екзистенціальна проблема. От, після того, як почалось повномасштабне вторгнення, моя дружина почала заробляти значно більше, ніж я. Вас, скоріше за все, поцікавить, от, а що ж такого вона робить, що стала заробляти більше саме під час війни? Ну, це цікаве таке питання, ви правильно все зрозуміли, вона торгує зброєю. Кримський міст бачили? Моя. Я жартую, насправді трошки інша причина. Вона працевлаштовує громадян Грузії і Молдови в Ізраїлі. А ізраїльтяни готові багато платити за дешеву робочу силу, якими от інколи стають ці люди. І просто тепер, знаєте, її зарплатня прямо пропорційно залежить від політичної і військової обстановки на землі обітованій. Тому в кожному новому арабо-ізраїльському конфлікті я дуже легко обираю сторону. От. І знаєте, у мене вже на мене не діє ця от палестинська пропаганда по типу, от, а где ви були сорок лет, поки Ізраїль бомбив сектор Газа, от. І гасла у мене стали такі патріотичні, знаєте, оці от «Слава Ізраїлю», «Ясир Арафат хуйло», і «Палестинський воєнний корабль, іди нахуй». Хтось скаже, так у Палестини немає флоту. Я знаю! І не буде ніколи, розумієте? От. Але якщо у мене спитають, а як твоя позиція Ізраїлю щодо Степана Андрійовича Бандери, то тут уже я відповім фразу із пропаганди. Ну тут не все так однозначно. От, е, от, крім того, що змінилась зарплатня у дружини, якби мені це, знаєте, мені це особисто дуже подобається, тому що я їй говорю, типу, кохана, ти молодець, у нас з тобою рівні права, у мене немає оцих, от, знаєте, сексистських, архаїчних уявлень. І вона мені говорить, Міш, ну права то рівні, от зарплата, е- давай, рішай щось з цим.
Тікток дуже багато дивлюсь. Поаплодуйте, хто дивиться Тікток. Да. А, да, я любив з дівчиною дивитися TikTok, ми ввечері лягаємо і, в принципі, просто дивимось, типу, такий як форма досугу. І одного разу а, ми також дивилися TikTok, і там випадає відео, яке говорить, е, да, там такий тварюка чоловік був, і е, сходу заявляє: «Сейчас я вам расскажу топ три секрета, которые мужчины вам никогда не скажут. Первый. Все мужчины ссут в раковину».
Дівчина одразу, блядь, погляд на мене перевела. Вона нічого не говорила, не запитувала, там в погляді було написано, ну, ти дебіл? Чи да? А я в такій ситуації патовій, знаєте, ну а що мені, блядь? Ну, навіть якщо я це роблю, хоча це не так, да, якщо я скажу «ні», це буде виглядати як виправдання, да? Бо хтось уже ж, блядь, сказав. Вона ж дивиться на мене так, типу, ну, що ти, блядь, пісаючий мальчик. Я так повернувся, кажу, ну, слухай, ну, ва... у нас просто умивальник високо стоїть, а так би дзюрив. Так, і ще знову таки, із-за того, що немає роботи, багато у мене вільного часу, я думаю взагалі про стосунки чоловіка і жінки, бо я в них взагалі нічого не розбираю, поаплодуйте, хто та, так само, як і я. Ай, блядь, я вже боюсь щось у вас питати, блядь. Я дивлюсь просто на вас, ви аплодуєте і думаю, зараз знепритомнюють просто отак от впадуть і все, і мінус два глядача будуть. І я вам чесно скажу, я на дитинство завжди дивлюсь, на минуле, і дівчата завжди ж були прохаваніші, ніж чоловіки. Я ще це помітив з дитячих ігор. Да? Згадайте, дівчата постійно в що вони граються. Дівчата грають дочки матері, тобто там ліплять із грязюки якісь котлети, блін, якісь чаєпіття влаштовують, що, в принципі, комунікація уже там з шести там, або з восьми років вже налагоджувалась. Знаєте, в що я грав? Дуже популярна гра. Ми кидалися камінням в голову. І гра ставала набагато цікавішою, якщо ти кинув голову так, що або пішла кров, це взагалі розрив був, або ти вибив око. І я вам більше скажу, ми кожного дня в неї грали, і у нас був азарт. І в школі це також, ну, якось не змінювалось, бо, блін, в школі ми просто бігали один за одним, все. Це був досуг кожного хлопця, блядь, в школі. Просто бігати, кидатися рюкзаками. В той час, коли дівчата, що вони робили? На уроках праці готували салати, шили наволочки. Я думаю, блядь, це міні-шоу «Холостяк», знаєте, вже якісь отборочні етапи вони проходять. Нас трудовік вчив із шматка металу зробити молоток. У мене ніколи, ніколи після того не було ситуації, що я йду по вулиці, бачу шматок металу і такий думаю, мм, прикольний був би молоток. Це не знадобилось. І так виходить, що от я вже став дорослим, і в мене настільки низький емоціональний інтелект, що в моменти, коли там дівчина плаче або засмучена, все, що я можу сказати, це типу, та ну що ти, блядь, не плач. Що ж, ніхто не вмер, блядь. Да, я не вмію пити, мені двадцять сім років, я чесно не вмію, бо я не відчуваю ту міру, знаєте, коли потрібно зупинитись. Тобто, і там, коли весело все, ти п'єш, там ви з друзями зустрічаєтесь, все класно, келих за келихом, все круто, і в один момент я трансформуюсь. Бо якщо вечір починав Дмитро, то його закінчує Діма. А це, ой, дуже погана людина. У Діми одразу прокидається такий критик просто. Там, блін, я до всього докопаюсь. Воняєш?
Отношения дерьмо, работа дерьмо, ти вообще Віталік. І був випадок, коли я зрозумів, що мені потрібно взагалі закінчувати пити. Да, був знову такий уже Діма в процесі. І я з хлопцем з якимось, ми про якусь дискусію почали сперечатися, він мені не сподобався, я йому так сходу заявляю, говорю, іди нахуй. Це іменинник був. І тут його дівчина підходить, говорить, блін, Дмитро, що сталося, все нормально, чи все ненормально? Я кажу, і ти теж, іди нахуй. Да, ось так закінчилось день народження. Я одного разу йшов по місту, і до мене підходить чувак, ну, чемно вдягнений, ну, от як, як ви, хлопці, бачите сьогодні в залі, ну, нормальна, адекватна людина, видно, що працює, що, в принципі, якось розвивається. Підходить до мене і говорить, молодой человек, я прошу прощения, я со Львова, пришел к вам, но мне вот несколько, буквально там сотен не хватает на билет, могли бы вы меня выручить? А я дивлюсь на нього і перше, блядь, що йому сказав, а чому не українською? Чувак просто бере і обходить мене, і йде далі. Я обертаюся і бачу наступну ситуацію. Уже пара якась іде, і він парі вже говорить. Доброго дня, вибачте, я зі Львову. Могли б мені допомогти квитками? Я такий на це думаю, блін, ну хоча б десять відсотків можна мені було, да, дати за те, що я продажі так прокачав, а?
Я лімітую кількість часу, котру дівчина проводить в соціальних мережах, тому що переживаю, що вона знайде там нормального хлопця. Очікувано, у нас з дівчиною нічого не, не зрослося. Добре, що у мене завжди є план Б. Колишня дівчина працювала адвокатом. І одного, одного разу вона навіть відмазала мене від статті по фінансовим махінаціям. І я їй не заплатив. У нас з дівчиною є хобі. Ми полюбляємо ходити вулицями і слухати музику в AirPods. Нещодавно дізнався, що їй ця активність не дуже до вподоби. Робочий навушник всього один. Мій стабільний щомісячний дохід складає п'ять тисяч гривень. Дівчина думає, що ми знімаємо квартиру. Нещодавно дівчина попросила мене викликати їй таксі. І воно вийшло на двісті п'ятнадцять гривень. Я попросив її додати своїх п'ятнадцять гривень і поїхати на маршрутці. На цьому в мене все, дякую.